Питання повернення депортованих Росією дітей, а також членство України в ЄС є нагальними і важливими. Про це та про те, скільки ще Україні доведеться чекати повноправного членства, розповіла в ексклюзивному коментарі Вадиму Колодійчуку в Брюсселі голова Сенату Бельгії Стефані Д'Оз.
We heard your speech from this meeting, but what is the main issues you discuss and how Belgium can support Ukraine in this time?
Ваша честь, ми чули ваш виступ на цій зустрічі. Які головні питання на ній обговорювалися і яку підтримку Бельгія може надати Україні?
We talked about a lot of issues.
Ми говорили про багато речей.
First issue is military aid, that we must keep on working on that military aid because the winter is coming and we still want to make sure that Ukraine has everything to defend and to fight Russia.
Перше – це військова допомога. Нам потрібно продовжувати працювати над військовою підтримкою, адже надходить зима. І ми хочемо бути певні, що Україна має все необхідне для оборони та війни з Росією. Друге, що важливе для мене, це депортація дітей до Росії.
Second of all is, of course, important for me is the deported children.
20 тисяч дітей утримуються в Росії. Як ми можемо повернути їх додому? І третє – це членство в Європейському Союзі.
20,000 children are now being backheld in Russia.
Ми в Бельгії дуже підтримуємо те, щоб Україна прийшла до Європи, і ми впевнені, що Україна виконала всі умови.
How can we bring these children back home to Russia? And third of all, also very important, is the membership of the European Union, where we as Belgium are very much in favor that Ukraine comes to Europe.
Вона дуже старанно попрацювала над виконанням усіх копенгагенських критеріїв, які необхідні для повноправного членства в Європейському Союзі. Ми говорили про те, що ще може зробити Бельгія задля переконання інших країн, які, можливо, не настільки прихильні до вступу України в ЄС.
And we are sure that Ukraine has all the criteria. They worked very hard to maintain all the Copenhagen criteria that they can be a full member of the European Union.
Як ми можемо допомогти їх переконати?
And so
27, 26, because you are supporting us.
Скільки саме країн, на вашу думку, вам доведеться переконувати? Є 27 держав ЄС, ви на нашому боці, а кого ще?
So what else? Who else you need to convince?
well, we are having some problems with some countries who are having doubts.
Є проблеми з низкою країн, які мають певні сумніви, і часом не зовсім ясно, а чого, власне, вони хочуть від України.
And sometimes it's not very clear what they want from Ukraine, and that is what we want.
І це саме те, що ми будемо робити. Ми хочемо, щоб ці країни, як, наприклад, Угорщина, пояснили, що їм треба від України, у чому їхня проблема.
We want from these countries like Hungary what they really want from Ukraine. What is their problem? And so that we can have a dialogue on the issues that they might have, because these issues are today not very clear for us, and we want to make them clear.
Щоб можна було вести діалог щодо питань, які в них можуть бути, бо зараз ці питання для нас не зовсім зрозумілі, і ми хочемо їх пояснити.
But I suppose it's not only with Hungary such as problem.
Але ж такі проблеми існують не тільки щодо Угорщини. Скільки ще таких непевних країн?
What is the number of not sure countries?
Скажімо так, більшість країн Європейського Союзу переконана, що Україна може приєднатися до ЄС, тому будемо сподіватися, що решта країн теж так вважатиме, адже необхідне одностайне голосування.
Well, let's say that the majority of the European countries is convinced that Ukraine can join the European Union. And so let's hope that all the other countries, because it is an unanimity vote, that all the countries are convinced.
And speaking about children, Ukrainian children in Russia, how do you think EU or your country can support Ukraine in this case?
Говорячи про українських дітей у Росії, як ви вважаєте, як Євросоюз чи ваша країна можуть підтримати в цьому Україну, адже Росія просто не віддає їх?
Because Russians just don't give them to Ukraine.
Well, me personally, I'm a member of the task force within the IPU, and the task force is with 7 people around the whole world that are talking with Ukraine and Russia about the humanitarian issues.
Я особисто належу до робочої групи Міжпарламентського союзу. До неї входять 7 людей, що представляють увесь світ. Вони комунікують з Україною та Росією щодо гуманітарних питань, не тільки про завершення війни, це питання урядів.
So not only about the ending of the war, that is something for the governments, but us as parliamentarians, we talk about humanitarian issues.
А ми, як парламентарі, розглядаємо гуманітарні питання. Ця робоча група провела багато засідань.
There has been a lot of meetings with the IPU task force, and they always talked about food security, food and energy security.
Росія завжди говорить про продовольчу безпеку, енергетичну безпеку, але я особисто ставила перед Росією питання депортованих українських дітей. Я сподіваюся, що буде прогрес.
But me, myself, I put the issue from the deported children on the table towards the Russians.
Я не можу розповідати багато, бо ці перемовини відбуваються за закритими дверима, але я сподіваюся, що тут можливе просування вперед.
And I hope we are making progress.
Дуже вам дякую.
Okay, thank you very much.
Thank you.